сімнадцяте червня двадцять четвертий рік. Стан гарбуза. Сорт Данка Полька. Вже все. Пройшли перші дощі. Пройшли перші дощі. Я, звісно, просіви, але воно може накриється. Взагалі гарно. двадцять... Ой, двадцять шостого квітня садилися. Морози вистояли. Сплошне. Оце гарбуз. Сорт Данка Полька. Гарбузи сорта Турка. Так, ловко зав'яжуться. Ловко в'яжуться. Є зав'язь, зав'язь. Всі ловко в'яжуться. Гарбузики. Дождались дощу. Звісно, тут, де нема, то путурлак. В основному путурлак. І мишій. Ну, вже ніхто його не полотиме, що буде, то й буде. Гарбузики ловкі. Зав'язь. Зав'язь. Гарбузик. Теж двадцять шостого квітня сіяні. Все, чекаємо врожаю. Вже їм нічого не робитиму. Двічі підживляв карбамід, вимпел і мікродобрива оракул. Ловко попьорлі, аби тепер граду не було, щоб не вибило. Сорт Турка. Отдельний город, нема де поблизості гарбузів нема, щоб не перезапилювався. Може буде на сімена. Оставлю всі. Кажуть, сипе хорошо. Перший год як посіяв, буде видно. Огляд гарбуза українська багатоплідна. Заслане, починає цвісти. Де-не-де бачив зав'язь. Де-не-де бачив зав'язь.
Починає. Цвіточок. Да, проти Данки польки, то листя його тут менше. Данка полька жирніша. Як подивитися, сіяв одинаково, однаковою сівалкою. Однаково сіяли, то в Данки польки листя кущі більші, мощніші, зеленіші. Слало чисто. Це рядок, що я пропустив, вручну тоді досіяли, а воно заплете його теж, все воно буде одинаково. Да, да, перший, перший дощик, бур'янець сходить, буде до осені біда, напевно. Хіба гарбуз задали. Не так масово, він плотненько засіяний. Цвіточки є, но пустоцвіту багато. Не то, що на турки. На турки, конечно, завязі немерено. На турки завязі немерено. О, кабачок в'яжеться. Український багатоплідний. Жінка ходить, межі відкидає. Сусіда соя. Да. Чекаємо врожаю. Да, це його радує гарбузик. Хоч і весна сложна була. Пора подивимося, щоб нас порадував і урожай.